Друзі, привіт! Буду зараз робити розпаковочку, що я купила в H&M. Купила такий купальничок своїй донечці на 5, ні, на 4, на 5, на 6 рочків. Ось такий гарненький. Якщо не помиляюсь, був 12 доларів. Другий купила такий же самий, тільки менший. На зараз, на це літо. Дальше розпаковуємо. Таку кофточку на 4-6 рочки купила. Така м'ягенька-м'ягенька до тіла. І не колиться зовсім. Дуже класно. Купила ще ось такі джинсики. Гарні. Такі широкі знизу йдуть. <laughs> Котик наш любить коробки, любить всякі пакети. Якщо не помиляюся, вона теж була недорого. Напевно, десь 12 теж доларів. Заліз в цей пакет. Мій кіт ще. Я розпаковку робила з H&M. І ось таку курточку купила. Вона, я заплатила 18 чи то 20 доларів десь так, ось така. Легенька, дуже легенька. Не на зиму, така якби на осінь, на холодну осінь, але не буде вітер завівати. Ось такі мої розпаковочки. Десь я приблизно заплатила 50 доларів за це все.